Якось Агар, Сарина служниця, на той час, будучи вагітною від Авраама, переживає не самі легкі часи. Бог їй проговорює, що у тебе народиться син, дає характеристики, що там як буде, і ти назвеш його Ізмаїл. Читаємо декілька текстів нижче, і там пише, що і народився син, і Авраам назвав його Ізмаїл. Питання, як Авраам допетрав, що потрібно назвати Ізмаїл? Відповідь дуже проста, тому що Агар йому сказала ротом в вухо таке діло, зустрілася з Богом, проговорив, ім'я має бути Ізмаїл. Питання закрили так дуже просто. Крутимо одне покоління вперед. Ребека і Ісак, вже син Авраама. Бог їй так само під час вагітності говорить, що будуть важкі пологи, що у тебе близнюки, що старший всупереч там поставленим канонам буде під меншим, менший буде домінувати. І Ребека включає такий турборежим, реалізуємо Божий план. І вона так дореалізувалась, відносин в сім'ї не було жодних. Кінчається та драма тим всім, що старший хоче вбити в меншого, вона йде чоловіку в десяте бреше в очі стосовно якихось там невісток, які їй печінку виїдають. Насправді вона просто хотіла офіційного дозволу, щоб меншого відправити, щоб старший його не вбив. Тобто все пішло шкереберть, тому що жіночка починає розрулювати. Скажи чоловіку. Я за що? Жіночки дорогенькі, є одна схема, коли ви можете десь щось там розрулювати, коли є там пряма загроза життю і здоров'ю. От, наприклад, як Авігея. Окей, не було часу, потрібно було рятуватися. А у всіх інших випадках, навіщо брати на себе цей тягар відповідальності? Ми ж розуміємо, що енцефалограма каже, що найбільший стрес жіночка переживає, коли потрібно робити вибір, а тим більш вибір з відповідальністю. Окей, ми бачимо, який складний вибір приходиться робити, коли є два кольори, там оливковий і біж, і треба спідницю вибрати, то там ціла драма починається. А коли це якісь важливі речі, скажи чоловіку. Не вигрібай сама, то ж легше буде. Він до того навчений і створений брати на себе відповідальність. Хай собі розрулює, а ти тільки правильно керуй в правильний бік, та й все буде красота, порядок. Бо інакше і сама спалишся, і сім'я шкереберть піде. Хоча, бачите, у випадку з Ебігейл, да, вона теж потім сказала для чоловіка, але тут ще <laughs> так майстерно сказала, що Навала корч вхопив і потім захолов сердешний. Тому, дорогенькі, кажіть чоловіку, не тримайте то в собі. Якщо та тема стосується там дітей, вас, відносин, ще чогось, майбутнього, розкажіть, та й буде легше, і вдвох легше розрулювати то все буде.